Події останнього року викликали підйом благодійності і волонтерства в цілій країні. Допомагають армії, переселенцям та тим, хто залишився в зоні бойових дій усі – від великих бізнес-компаній до дитячих садочків. Втім, кращих благодійників в Україні почали відзначати ще задовго до буремних подій. Цьогоріч на регіональний етап національного конкурсу «Благодійна Україна» херсонці подали 11 заявок. Аби все відбувалось прозоро, чесно та об'єктивно, на обговорення переможців журі запросило знімальну групу нашого телеканалу. Усі подробиці дізнавалась Анастасія Соболєва.
Національному конкурсу «Благодійна Україна» вже 3 роки. Саме в такий спосіб Асоціація благодійників вирішила відзначити добрі справи українців. Шукають доброчинців і в регіонах. Херсонщина – одна з шести областей, де проводять свій етап конкурсу. Вже вдруге за цю почесну місію взявся фонд громади Херсона «Захист». Голова оргкомітету Лариса Польська зізнається, заявок цьогоріч значно менше, ніж торік.
Причина тому, она всегда одна и та же. Люди видят хорошее, видят благотворителей, но не находят время их представить. А сам благотворитель, ну, как бы стесняется или не хочет лишний раз, ну, себя выпячивать. Поэтому всего 11 заявок, но они все достойны того, чтобы стать благотворителями Херсонщины, благотворителями года, хотя нам пришлось выбирать.
Бізнесмени, школярі, благодійні фонди і звичайні херсонці. Усього 11 заявок розглядає журі. Це лише краплина усієї благодійної роботи Херсонщини, каже голова конкурсної комісії.
Оце важкі часи, сплеск взаємодопомоги, він дуже потрібен один одному, і емоційної, і фінансової, і якої завгодно. Мені дуже хочеться, щоб всі розуміли це, підтримували один одного, і тоді у нас ми легко переживемо важкі часи і в допомозі один одному здолаємо цю важку дорогу, по якій йде наша країна, і обов'язково прийдемо до якоїсь гарної мети.
Обрати кращого благодійника регіону – місія відповідальна, тому кожну заявку журі обговорює довго і прискіпливо. У його складі знані і авторитетні люди Херсона. Вже вдруге тут і Ганна Тільняк. Каже, подібні конкурси вкрай необхідні, аби довести, що благородні справи робляться чесно, відкрито і від щирого серця.
Насколько было важно освещение этого вопроса по центральным каналам для того, чтобы даже херсонцы поверили, что это делается, ну, правильно, что это делается так, да, и что это честно, да. И мне очень хотелось бы, чтобы действительно люди внимательно посмотрели на то, что делается. Если еще не решили, в чем бы они хотели участвовать, они могли бы просто выбрать себе какой-то проект из тех, что они увидят. Либо, возможно, это будет какой-то толчок к действию.
Кожен з членів журі не вперше стикається з благочинністю. Втім, навіть вони при розгляді заявок були вражені безкорисними вчинками херсонців.
Сегодня мы не говорили о том, что какой-то проект удачный, какой-то неудачный. Все благотворительные проекты, они все удачные. Просто сегодня мы из всех предложенных проектов Мы решили какие-то проекты, ну, скажем так, актуализировать, где-то их подчеркнуть.
Хотелось бы, конечно, чтобы было большее количество участников, чтобы более активно участвовали все те, кто действительно оказывал помощь в той или иной степени армии, детям, громаде. Ну и дальнейших успехов этим участникам конкурса.
Хто стане володарями благодійних «Оскарів» та чию волонтерську роботу визнано кращою? Про це ми розкажемо на телеканалі «Скіфія». Церемонія нагородження транслюватиметься 8 березня о 19:00. Не пропустіть і дізнайтеся імена кращих благодійників року першими.